Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга, ласкаво прошу на мій канал. Ну що, працюємо далі. Так, зараз в нас е, Олешківський район. Ну, давайте, березень, Олешківський район. <clears throat> Ви знов мені написали, да? Будемо працювати цілим районом. <laughs> То був Скадовський, зараз Олешківський. Ну, давайте спробуємо. Березень місяць. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Олешківський район. Олешківський район. Березень, дві тисячі двадцять третій рік. Олешківський район. Стосовно воєнних дій. Ну, дно колоди я вже підглянула. Дно колоди в нас З С У. Показую. Саме головне три події. Березень місяць. Олешківський район. Так, зміни йдуть, напряження іде, іде Україна. Старший аркан, бачите, да? Іде Україна. Але по карті смерть тяжечко буде. Це, це тяжко. Це неочікувані зміни, дуже швидкі зміни, радикальні зміни. Ну, потім іде в нас. Я завжди люблю дивитися, що йде після цієї карти трансформації, після карти смерті. Я завжди люблю дивитися, яка згодом. Ну, далі, яка далі карта. От, далі карта йде напруга і йде Україна. Бачите, так? Ієрофант, старший аркан, старший аркан е- звезда, старший аркан е- шут. Так, триста, чотириста п'ять старших арканів. Тобто, дійсно, березень буде е, серйозний місяць для Олешківського району. Ну, я не можу сказати, що простий. Тут у нас ще випала десятка мечей, це прильоти, це вогонь. Рада, рада, дуже рада, що рядом випадає ієрофант. Це той, хто оберігає Україну і захищає. Так? Там, де з'являється ієрофант, там вже, слава Богу, має бути все добре. Це завжди було, це з першого дня війни. Карта, зірка, надія, надія справдиться, все буде добре, але, ну, я розумію, ви мені зараз напишете опять, що понятно, що будуть мінувати. Ну, якщо карти так випадають, ну то що ж мені, оцю сімерку мечів мені пропустити і не перекладати? Бо ми з вами і так розуміємо. Я ж не можу вибросити три або чотири карти з колоди і їх не перекласти. А перекласти те, що я хочу, чи те, що здумалося мені, да? Вот. По поводу сімерки мечей. А, ще, що ще я вам скажу?
Е, е, ну, можливо, завжди, можливо, більшість, так? Карти завжди говорять те, що ми з вами не знаємо. Вот. Поэтому, якщо, наприклад, вони там мінірували, ну, не знаю, там, берег моря, наприклад, да, то зараз вони зроблять зовсім в другому місці. І там, де ми не знаємо. Там, наприклад, там, там очікують, а зроблять зовсім в іншому місці. Якби там само, то карти нам би про це не говорили. Так, далі. Олешківський район. Е, десятка жезлів. Тяжко, але приходить кінець. Е, приходить кінець тому аду. Старший аркан мир. Завершення. Завершення. Задумане в З С У получиться. То, що вони задумали, получиться в них відібрати. Вот. Получиться прийти підтримка до наших хлопців, до З С У. Будуть домовлятися, будуть договарюватися. Вот. І беруть меч і йдуть як такі неприступні захищати незалежність України. Так, е, ну, мабуть, так. Так, і ще що хочу вам сказати. Ми з вами пам'ятаємо, що Таро дати не люблять. Так? То ми з вами дати робимо приблизно. За те, що так воно і буде, за те, що Олешківський район е, З С У освободять, це сто відсотків. А навіть не сто, навіть двісті, за це я ручаюся. А от по поводу дат, то давайте ми з вами це пам'ятаємо, бо я дуже стараюся хоча б приблизити, да? Бо я розумію, що ми всі чекаємо конкретніше. Ну, конкретніше Таро завжди віляє, завжди. Саме головне, що це відбудеться, ну, дай Бог березень, не березень, то дай Бог квітень. Тобто, ну, воно відбудеться рядишком. Я не кажу, що воно відбудеться через рік. Ні, воно відбудеться рядишком. Все, мої любі, Олешківський район. Чекаємо на З С У. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.